Я люблю тебе, донечко, лагідне моє сонечко, пригорну тебе, донечко, краще ти на землі. Будь щасливою, донечко, і коханою, донечко, хай тобі щастить, донечко, я бажаю тобі.
Всім приємного, доброго дня! Ми сьогодні маємо ще одне гарне, ніжне, красиве, щире від великого люблячого серця вітання для нашої сьогоднішньої іменинниці Іваночки. Іваночці сьогодні виповнюється 18 років, повнолітній ювілей, дуже гарна, красива, молода дата. Дата, якою від сьогодні ти, Іваночко, вступаєш своїм дорослим самостійним життям. І з цим днем вітає тебе твій татусь Іван, який дуже, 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 донечко, тебе сильно любить, який пишається тобою, для якого ти є розрадою, підтримкою, опорою в житті, для якого ти є його продовженням. До вітань приєднується Галина, тітка Галина, чи як ти її називаєш, не знаю, але Галина також тебе сьогодні вітає. Вони разом тобі бажають, щоб ти була завжди такою чарівною, доброю, щирою, приємною дівчинкою, якою вони тебе знають та люблять. Бажають тобі міцного здоров'я, багато радості і щастя в житті, багато натхнення, багато мрій і, звичайно, що планів. Нехай твоє майбутнє доросле життя буде для тебе казковим, щасливим, здоровим і, звичайно, що любимим. Щоб ти жила в оточенні любові всіх рідних, всіх дорогих тобі людей, щоб твоя доля була щасливою, щоб ти, донечко, завжди розквітала, як та квіточка навесні, щоб тобі завжди світило сонечко ясне і супроводжувало тебе твоєю великою дорогою щастя до добра, до радості, до любові, до здійснених мрій та бажань. Хочу сказати, що знаю трішечки так з інтернету твого татуся. Він є наш воїн-герой. Знаю, що щось там, чи якесь поранення в нього, чи що, що на даний момент він вдома. Але ми подяку йому все одно складаємо сьогодні за те, що він для нас усіх зробив. Напевно, дуже щиро так і сильно ризикував собою, своїм життям. Але як він писав мені минулого року, що це він робив заради своєї донечки, заради своєї кровиночки, яку дуже сильно любить. Тож, Іваночко, цінуй свого татуся, люби його. І, звичайно, що говори йому побільше, як сильно ти його любиш, бо тому що він в тобі просто, як він каже, розчиняється. Дуже сильно тебе любить і бажає тобі всього найкрасивішого на цій землі. Ми їдемо до тебе. Надіюся, що тобі сподобаються такі подарунки. Тортик солоденький, бо тому що говорить, що ти дуже любиш солодкі. І квіти також з цукерками такі я оформила вже відповідно до таких кольорів. І, звичайно, що м'яка ігрушка для того, щоб було приємно на душі, щоб ти згадала, що ти ще як-не-як є дитиною. Вітаємо тебе і їдемо до тебе. Також забула додати, що ще в подарунок для тебе, Іваночко, є зараз музичне вітання, яке виконає Софія Верига для найкращої донечки. Буде пісня для доні від тата. Тож надіюся на твої щирі та, звичайно, що незабутні емоції, які ти сьогодні отримаєш. З ювілеєм!
Я бажаю в цей радісний день, нехай вино кришталево іскриться, в колі друзів у морі пісень, усе задумане здійсниться, в день народження радісну мить, хай кожне слово теплом зігріває, хай на крилах до тебе летить той, хто кохає. І ніжний голос шепоче «люблю».
Реакцію. Іваночко, вітання від твого тата, від Івана, який тебе любить, як навіть, напевно, по ньому ти носиш своє ім'я. Від Галини також вона приєднується. Вітаю тебе сьогодні двоє разом. Дуже тебе любить твій тато, дуже пишається тобою, дуже дякує тим, що має своє продовження в житті. Ти його надія, ти його радість, ти його втіха, ти його донечка. Вітаю тебе сьогодні. Бажаю, щоб твоє повнолітнє життя, доросле життя було щасливим, добрим, таким, як ти сама.
Дякую.
Щоб твоє життя нічого тобі не спортило, щоб завжди тобі щастило, щоб завжди тебе оточувала щирість, доброта і радість у житті.
Дякую.
Щоб ти завжди була щасливою, любимою, коханою і, звичайно, що благословенною Богом. Нехай всі твої мрії збуваються, нехай з тобою завжди будуть добрі, надійні, щирі люди по житті.
Дякую.
Вітаю. О, ні, бери поки це.
На, тримай це. На, тримай.
Боже, я це все.
Тримайте, мамо. Обіймаю. Ще від тата. І від себе.
Дякую.
Добре, що я знаю, що ти хотіла. Ще не всі сюрпризи. Софійка йде тобі співати. Знаєш, ти хотіла пісню.
Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просив я, я б хотів у очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малював життя, то було б воно красиве, я б тобі дарував дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, Обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Братові, татові, мамі Юрі, що так гарно мене привітали, Галі, що так гарно мене привітали з таким днем веселим. І всім дякую гарно.
Вітаю тебе ще раз. Нехай від сьогодні, от такі, як сьогодні, я знаю, що ти мріяла і про пісню, і про тортик. Нехай тобі все збувається, всі твої мрії. Нехай це будуть такі маленькі початки всього, добре?
Дякую.
Краще за тебе, моя доню, немає нікого на землі. Доню, я люблю тебе, моя доню, за тебе стану я горою, і кожну ніч молю я Бога за твоє щастя, твою долю. Ти знай, я назавжди з тобою, і знов сльоза біжить по скроні від щастя, що я маю доню, найкращу доню на землі. Теплом у душу залетіло, промінням сонячним життя. Тобі бажаю, будь щаслива, чарівна дівчинко моя. Незгоди всі та негаразди давай забудем назавжди. Хай довго сяє твоя зірка, збуваються всі мрії твої. Доню, я люблю тебе, моя доню.